В неділю наша церква стала свідком зворушливої події – водного хрещення. Це особливе служіння супроводжувалось чудовим співом, натхненними проповідями та трепетним моментом спомину смерті Христової. Новонавернені віруючі з різних церков Чортківського району уклали завіт з Ісусом Христом. Кожен новохрещений отримав пам'ятне свідоцтво, квіти та християнську літературу, яка допоможе зміцнитися у вірі і глибше пізнати Бога. Після зібрання усіх чекав благословений час єдності і спілкування за святковим столом. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.